І те, що взагалі головний фігурант, про якого багато пишуть медіа, виїхав за кордон, то так він і раніше виїжджав. Ну і що, виїжджав, не виїжджав. Ну, не повинно бути таких факапів у влади в будь-якому випадку, не повинно. А масштаб справді дуже великий.
Цікаво, до речі, насправді, як він міг виїхати взагалі, якими зв'язками скористуватись, чи на яких підставах це відбулося. Це також, мені здається, питання, яке
Та ну, пане Юрію, послухайте, спочатку широкомасштабного вторгнення туди-сюди їздили всі через систему, якщо хто забув шлях, дуже легенько.
шлях.
Якою хто керував? Давайте також задаємо. Укравтодор, да, це підпорядкування було Мінтрансу. І вона була зроблена, що чисто для того, щоб дальнобойщики виїжджали. Та там виїжджали всі, хто попало. Ну, ну, ну давайте говорити відверто. Це, це дуже неприваблива історія. І це дійсно схематоси, от його дуже багато. Його, ну, я ще раз наголошу, проблема заключається в тому, що е, його цей схематоз ніхто не прибирав. От приходить влада, сідає на ці самі потоки, поїхало далі. Не займається вирішенням проблеми. Оце найбільша біда України, і чому сьогодні ми обурюємося тому, що виникло. Хоча, ви знаєте, там колеги кажуть, та чо, чо ти, мовляв, там так сильно переймаєшся? Це дуже вузьке коло людей, які посвячені в ці деталі. Я не не погоджуюсь, ну, цю всю цю історію. Тому що вони бачать фотографії, зневіра зростає, це дуже погано, тим паче в умовах війни, коли ми говоримо про проблеми з нашими західними партнерами, які не хочуть нам допомагати в силу обставин для них вигідних, так, ми тут стикаємося ще з такою бідою. Вибачайте.
Пане Валерію, а от ви вийшли на доволі цікаву історію, коли сказали, що ми тут просимо гроші і зброю, бо війна, а з іншої сторони, подивіться, у вас тут мільйони, які розкрадаються. Якою може бути реакція європейців і американців на цю всю історію, як думаєте?
Вона не буде категоричною такою, що все, все припинено, тому що якщо брати в ретроспективі хоча б там два-три роки а, назад, коли вже війна йшла, я добре пам'ятаю, коли навіть в ефіри е, загальнонаціонального телемарафону вмикалися наші представники з різних заходів у Європі, з тієї самої Мюнхенської безпекової конференції, в єдиному марафоні. І вони говорили про те, що найголовніша проблема, яка зараз обговорюється за кордоном, це корупція в Україні. Тобто нічого нового фактично на сьогоднішній день не відбулося. І, на жаль, нічого не змінилося. Але це не призвело до того, що допомога нам вона не надходила. Ми, от, ну, я завжди кажу, що Бог Україну любить. І як би зараз українці там на мене не накинулися, що у нас війна, але дійсно ми постійно піддаємося таким не людським випробуванням, як і от нині, і в історії так було у нас неодноразово. Але він нас береже. От він вчить нас і береже. Це моє бачення. Я навіть от порівнюючи там, ну не порівнюючи, а там аналізуючи історію так, як відбувалося з от двадцять, ну, двохтисячних років, коли Кучму замінили і так далі, ну, от давав можливість хтось, да, щоб до України приходили там якісь проукраїнські демократичні сили, але вони потім там факапилися дуже швидко і все, і потім йшли в небитіє. Та сама історія з Петром Олексійовичем була, чому не, за нього не проголосували, хоча він виграв в першому турі. І я тепер, ну, маю великий сумнів, що Зеленський, якщо піде знову на вибори, він переможе в першому турі, як він переміг тоді. Йому треба буде поборотися за владу. Тобто втрачається довіра, але кожного разу дає, дає шанс. Отак і нині. Ми стали для Європи рятівним колом. От реально. Вони чітко усвідомлюють, що, ну, Україна впасти не може. Дональд Туск учора давав інтерв'ю якомусь там з видань і казав, що, зараз не згадаю якому, а, і говорить, що ми просто маємо, мусимо, каже, усвідомити необхідність потеплішання відносин з українцями, незважаючи на те, що у нас складні історичні виміри, не втрачаючи свої, свої як переваги, він так каже, але нам треба зберігати відносини з українцями, тому що вони наш щит. Вони говорять це відверто, і вони не дадуть нам впасти ні в якому разі. Але а, і така історія була і тоді. І американці розуміли, що є проблеми в Україні. Згадайте ще, <clears throat> а, були створена, була створена свого часу при Байдену комісія, яка а, проводила аудит фінансових витрат Міноборони. Її очолювала тодішня міністерка торгівлі, зараз прізвище вилетіло з голови, ну, власниця мережі готелів «Хаят». І в Києві навіть є такі, вона має українське коріння. Зараз, як згадаю, тоді скажу вам. А, вони тоді перевіряли, розуміли, що проблеми є, і корупційні скандали постійно виникали, але гроші давали. От гроші давали. Багато дають гроші на соціалку, де важче вкрасти. От саме соціальна допомога, гуманітарна, на їжу і так далі. Хоча й там умудряється Гринкевичів задати, да? Всюди хтось носа там мочить, якого з Кудрицьким, до речі, пов'язують. Ну, там така мутна історія. А, тому допомога буде. Я в цьому не маю жодного сумніву. У мене були сумніви на початку цього року, після скандалу в овальному кабінеті Зеленського з е, Трампом, бо все-таки якісь сподівання були, знаєте, я там вагався, Трамп, ну може ж колись одумається, щось дасть нам Україні. Нам же, нам же тут доказували з піною біля рота про трампісти в Україні, що він нас завалить зброєю і так далі. А Трамп вчора напередодні каже, нічого ви не получите знову, все буде купувати Європа. Європа, я не, ну, для мене було е, запитання без відповіді, чи Європа готова до цього. Добре, що у Європи є усвідомлення історичного минулого Другої світової війни, вони кажуть, ні, допомога буде надходити. Але, знову ж таки, тепер передача допомоги буде, ну, скажу так, вона м, матиме різні форми.
Можливо, менше в грошовому вираженні, бо і президент, же ж, і влада говорили всі, що давайте ці сто сорок мільярдів е, доларів по репараційному кредиту, які нам десь колись, можливо, будуть, і тут велике питання, віддайте їх нам, ми тут будемо розпоряджатися. Ну, після цього я сумніваюся, що нам їх хтось віддасть.
Коли ви цитуєте Трампа, який вкотре сказав, що раніше триста п'ятдесят мільярдів, хоча я не знаю, де він нарахував триста п'ятдесят мільярдів, але окей, він каже, триста п'ятдесят мільярдів виділяли, зараз ми продаємо гроші, зброю <clears throat> і так далі. Тут виникає питання, це історія, яка буде тепер тривати на постійній основі, а що може її змінити? А якщо в Європі, наприклад, до влади прийдуть там ультраправі, умовно кажучи, от ми бачимо там певні тенденції в Німеччині, в Голландії, ми бачимо навіть, ну, Австрія не так там бере участь в цій всій історії, але це все одно показник того, що Європу охоплюють абсолютно інші настрої. Виборці, виборці ось так от тепер голосують, виборці ось тепер так змінюють свою, свою позицію. І це відображається на тому, як реагуватиме та чи інша країна, а потім і в цілому вся Європа, серед іншого і на підтримку Україні. Не хочеться там якісь апокаліптичні сценарії малювати, можливо, це я задалеко навіть зайшов, але в цілому, тобто, треба щось точно робити, тому що ситуація вже ось-ось може змінитися не на нашу користь, якщо я правильно все розумію.
На рахунок триста п'ятдесят мільярдів, я скажу, може, непопулярну річ, але Трамп недалекий від істини, хоча я його рідко захищаю.
Цікаво.
Да, тому що якщо, тому що якщо брати до уваги а, ті інформаційні повідомлення, які з'являлися у нас в двадцять другому році, то, друзі, подивіться, будь ласка, уважно, двадцять другий рік, це треба піднімати, і я знаю, що це ми дискутували навіть в ефірі загальнонаціонального телемарафону, у нас тоді тільки за перший рік допомоги було сто плюс мільярдів. двадцять другий. Це фінансова, гуманітарна, військова і так далі. Це лише Штати. Європа відставала завжди. Ну, тоді, як, ну, знаєте, як ото, відстаєш завжди. От, а потім вже, коли м, трішки ситуація почала змінюватися, почали тиснути на Німеччину, яка доволі потужна в економічному плані, фінансовому, і тиснув Байден, Німеччина почала більше виділяти допомоги. Британці і французи лише розповідали, що вони багато дають, американці давали багато, дуже багато. Але потім вже почалося, ну, така, знаєте, історія а, у медіа, ні-ні-ні, такого ніколи не було. Ну, запитання, чому такого ніколи не було? Щось там комісія нарила, да? Чи, чи як тоді? Ну, я пропоную поки що полишити це питання, воно все рівно вилізе наружу рано чи пізно. Просто залишимо цей коментар для історії, він нікуди з фабрики новин не подівається. А тепер далі, на рахунок того, ем, Що може бути далі, бо не всі підтримують. Так, не всі. Є відверте лобі проти того, щоб виділяти Україні цей репараційний кредит. Угорщина, Словаччина, країни Південної Європи, зокрема Іспанія та Італія не дуже в захваті, вони просто мовчать. Більше підтримки в цьому плані від Німеччини. Франція дуже не хоче, щоб виділяли нам ці гроші. Французи, Макрон не дуже гарну позицію займає по відношенню до України, нібито й допомагає, але так, аморфно дуже. У нього там купа своїх проблем, дійсно, і він зайнятий своїми. Але є одне, одне але. Все-таки країни Північної Європи, вони розуміють виклики, які для них є раптом в Україні що станеться. Тому що ми стримуємо зараз основну силу Російської Федерації, щоб вона не ринула саме в той регіон. А не випадково ж поляки отримали сорок три мільярди з половиною євро буквально от нещодавно з фонду СЕЙФ, який оголосила Урсула фон дер Ляєн. сорок три з половиною. Це, <laughs> це щоб Україна таке отримала, ми б зараз тут зранку до вечора говорили з вами про це тут в ефірах, як телемарафон загальнонаціональний єдиний. І плескали в долоні, а потім би рахували, хто скільки розпиляв на цьому. Так от, що стосується допомоги, якщо навіть не підтримують цю ініціативу, все-таки а, заяви мені дають надію із Норвегії про їхній фонд загальнонаціонального благосостояння, так як, ну, перепрошую, такий приблизно він на Росії називається, да? Він там налічує взагалі космічну цифру величини півтора трильйона доларів, євро. То вони можуть виступити гарантами такого кредиту, і вони виступлять. От питання, хто і як буде ним розпоряджатися. Виступлять знову по одній простій причині. Україна не може впасти, вона не може втратити суверенність. Так, ми не контролюємо і навряд чи там найближчі роки контролюватимемо всі території, тому що допоки не впаде путінський режим, тут про це навіть мови не може йти. Але а, от саме для Європи як буфер Україна має бути. Ну, про це ж на, в Європі лише ледачі не говорить. Публічно це там лише говорить Орбан, може Фіцо, інші там мовчать, Україна має бути, все, патріотичні заклики. Це добре, що вони лунають. Але загалом розрахунок цинічний такий у європейців, що ну, Україні просто вони зобов'язані, вимушені будуть допомагати. Тому в цьому плані в мене, ну, скажу, таких великих застережень немає.